Да. Все, есть, понял, спасибо. Моя цивільна робота — лікар. Я працюю в лікарні Мечникова, Дніпропетровськ. Лікар не може собі, війна, він не може поїхати десь на Канари відпочивати. <laughs> Я не можу ще й матеріально. <laughs> От. А Авдіївка, ну, це саме те. <laughs> Попали безпосередньо під мінометний обстріл і пошкоджений автомобіль. Деякі такі легкі ушкодження вибуховою хвилею отримала вся бригада госпітальєрів. А в мене це просто повторна травма. Півроку тому була травма вибуховою хвилею, осколкове поранення і травма слухового апарату. Коли ми познайомилися з Яною, це було у 2014 році, вона мені сказала, що у нас така аура, у нас ніхто не загине. <laughs> Але поранених буде багато. У нас дійсно люди отримують і контузії, і якісь такі поранення, і ушкодження, і травми, і психологічні є проблеми. Звичайно, це є, тому що люди пройшли і аеропорт, і Широкине, і Піски, і Авдіївку, і Старогнатівку, там, Прохорівку, я не знаю. Наш керівник і автор проєкту «Госпітальєри», і керівник служби «Госпітальєри» Яна Зінкевич, вона обирає людей, перш за все, позбавлених інстинкту самозбереження, які можуть заради виконання завдання, заради мети, заради своїх переконань піти на все. Служба існує цілком за рахунок волонтерів, за рахунок меценатів. Є поранений, якого потрібно витягнути. Тому завдання медика, завдання військового медика, парамедика це зробити, незважаючи на те, що всі інші, навіть там найяскравіші герої, лежать, втиснулися в землю і чекають, коли обстріл закінчиться. Медик того чекати дозволити собі не може. Тому мені неодноразово розповідали, коли люди, парамедики вже, наші госпітальєри Забираючи пораненого, вже погрузивши в машину і від'їжджаючи, чули за своєю спиною гімн України, який співали військові. Ті люди, яких зустрічаєш на передку, ті люди, яких зустрічаєш в екстремальних умовах, їх поведінка і самі психотипи, таких немає там. Я не перший раз це кажу, я просто згадую <clears throat> завжди фільм старенький, такий «Хроніки Ріддіка», там Віну Дізелю пересадили, імплантували нові очі, інші очі, бо йому в темряві, в в'язниці, там десь потрібно було бачити в темряві. Йому пересадили такі очі, і він бачив все наскрізь, він бачив в повній темряві, він бачив те, що ніхто не бачить. От такі очі даються тим хлопцям, які пройшли це пекло. Тут. Страшне пекло. Ми виїжджаємо на обстріл, під обстріл там на 5, 10, на 15 хвилин, забираємо пораненого, а потім все життя згадуємо. А хлопці сидять тут по кілька місяців під постійною небезпекою смерті. І в них їм насправді Бог дає інші очі. Але є одна особливість, коли вони виходять на нормальне цивільне життя, на світ Божий, як в тому фільмі, їм дуже боляче дивитись на те, що відбувається навкруги. Спочатку поранення або загибель кожного солдата українського треба сприймати як національну трагедію. Коли ми це зрозуміємо, коли це буде не статистика, а національна трагедія, кожна смерть, кожна ампутація, кожна втрата кінцівки, там, ока, ще чогось буде насправді сприйматися як горе, велике горе, і люди, які за це відповідальні, будуть нести відповідальність, поки цього не буде, ми не зрушимо з місця ситуацію. Ментальність треба змінювати. А її змінити можна лише коли в засобах масової інформації, коли з вуст політиків, з вуст відомих людей, публічних людей буде звучати те, що сьогодні, не сьогодні загинуло п'ятеро поранених, а сьогодні загинув українець.